Всім привіт, хто не дивився моє минуле відео, зараз друга історія. Ну, вона не зовсім про кохання, а про дивний для мене момент, який я тут зустріла у Ірландії. Буде просто без якось моїх ось там <laughs> викрутів філософських, буде просто. Я чула багато про підлітків важких у Ірландії, а мені взагалі це дуже цікаво. Я ж з ними працювала в Україні. Я чула дуже багато, але я не стикалася з підлітками раніше важкими. Чула, що вони збираються такі докупи, і ну, просто страшно з ними зустрітися, бо біс знає, що їм прийде до голови цим діточкам. А я казала, ні, у Доніголі вони всі працюють. І раніше я зустрічалася з тим, що вони справді працюють. <laughs> Ці діти після школи. А, ні, я якось бачила, що вони зі школи йшли разом. Ну, я не, не пов'язую це, що вони кидали все, а ірландець перейшов дорогу і збирав. Отакі я бачила. Ну, я не пов'язувала ніяк це, що це якісь там, ну, я не знаю, чи коректно сказати банди. Угрупування. Давайте угрупування <laughs> будемо казати, як в дев'яносто першому. А, і я познайомилась от з такою людиною, але він вже дорослий, звичайно. тридцять два йому. <laughs> Дорослий, він вже, звичайно, не підліток і не важкий. Але він розповів свою історію, що так він збирався отак от багато діточок, і вони їздили в Північну Ірландію поруч, і робили вони різне. Різне. Я не знаю, як, може, старші їм купляли алкоголь і все інше. А, він ну, весь в тату, там кожна означає щось, він татуйований. А, аварія була важка, бо вони там напилися, і він навіть не зрозумів, що сталося в машині. Я кажу, чи було боляче? Він каже, я просто втратив свідомість. Я потім повернувся з коми і не відчував там смаку, не відчував запаху зовсім. І ну, історія така, що шість дітей. І він старший, мама в шістнадцять років його народила, потім вона там влаштовувала своє життя. Я зараз нікого не засуджую, я кажу просто як явище у Ірландії. І, звичайно, що не вистачало сил на те, щоб його там якось виховувати. А людина шукає родину таким чином. Щоб підтримки. Давайте так скажемо, не родину, а підтримки, щоб це було більш зрозуміле. Тобто мені весь механізм цей зрозумілий дуже, що сталося. І в нього так, в нього я як спеціаліст, який з цим працював, і це не пихато зараз я кажу, це просто ви можете так само це вивчити <laughs> і займатися, як соціальний педагог колишній. В нього педагогічна запущеність. Оце я, ну, справді побачила. Його, він там, його не навчили простим речам. При тому, при тому, що людина він все одно хороша і не, не зважаючи ні на що, він багатьох, ну, є досягнення, розумієте, у людини. При тому, що така історія. У двадцять два роки він потрапив у аварію, серйозну таку. І ну, вона йому не минулася так. Не минулася. Тобто він там може нервувати, там, не стримуватись. Нервувати він не агресивний, просто там в нього щось там. При тому, що це гарний чоловік з гарним здоров'ям і потенціалом, і мені тому дуже шкода. І він розповідає про своїх друзів. А познайомилася я з ним цікаво дуже. Через Фейсбук. Я подумала, що він мене знайшов на Фейсбуці з сайту знайомств. Але ні. Ні, він сказав, що він познайомився, побачив мене на Фейсбуці, бо наша подружка, яка модель, <laughs> наша моя гарна подружка модельної такої зовнішності, я розповідала про неї молоденька, його подруга. І він мене побачив і почав писати мені. І, а потім він написав мені в TikTok, що я з тобою говорив. І от ми почали говорити і спілкуватися з ним. І він мене, ну, насправді вразив. Вразив свою історію і історію про своїх друзів. Що таке явище існує, просто Катя його не помічала. <laughs> Так що... Але ж ви бачите, я відверто вам кажу про все, ну, що я не помічала чогось, що я не так зрозуміла, що вибірка недостатня, все от як є. А, все. А в нього дуже, дуже так він просто розповідає, що там, а вона третім вагітна від третього, там, третьою дитиною, погано почувається <laughs> зараз.
І, ну, так дуже спокійно про це розповідає, що мене, наприклад, ну, мені здається, що це щось таке не дуже добре. Ну, це тому, що я Радянський Союз не дуже добре. Насправді це чудово, що дівчина молода, гарна і троє дітей, правда? Ні, справді, я не жартую зараз жодної іронії. А все, що хотіла сказати, чи зустрічались ви, якщо у Ірландії з цим? Чи, можливо, ви цього не помічали? І попереду в мене багато тем. Такий план, що ой-ой-ой. Пока-пока.